Поки без графіків аварійних відключень.
На зараз Миколаївщина живе чотири з половиною черги на відключення.
Віталій Кім про стан енергосистеми на Миколаївщині. Державні субвенції та громадський бюджет.
Ми туди їдемо з зарплатами, комуналками і всім іншим.
Які рішення розглядала сесія міської ради. Має відповідний досвід.
Водоканал Маріуполя пережив в чомусь подібні ситуації до Миколаєва.
У наглядовій раді водоканалу прокоментували призначення директора підприємства. Сьогодні п'ятниця, тридцяте січня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Далі про найголовніше. Минулої доби російські війська двадцять разів атакували еф пі ві-дронами та двічі Б П Л А «Молнія». Удари прийшлися по Очаківській та Куцурубській громадам Миколаївської області. Про це повідомила ОВА. Унаслідок одного з обстрілів у селі Дмитрівка пошкоджено вікна та двері непрацюючого закладу освіти. Під час іншої атаки у селі Дніпровське було пошкоджено лінію електропередач. Частина споживачів залишилися без світла, однак згодом усіх заживили. Постраждалих немає. Російські атаки на енергетичну інфраструктуру тривають по всій країні, і Миколаївщина залишається серед регіонів під постійною загрозою. Ситуацію ускладнюють і зимові погодні умови, через що в області вимушено застосовують графіки відключення електроенергії. Про стан енергосистеми, допомогу Києву та подальші прогнози розповів начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в етері телемарафону. Детальніше про це розкажемо за мить.
Російська армія продовжує регулярно атакувати енергетичні об'єкти по всій Україні і на Миколаївщині зокрема. Стан справ ускладнюють і цьогорічні примхи зими. Внаслідок цих викликів на Миколаївщині задіюють графіки відключень електроенергії. Ситуацію зі світлом у регіоні прокоментував начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в етері телемарафону «Єдині новини».
На зараз Миколаївщина живе чотири з половиною черги на відключення. Це можна сказати, зараз загальна картинка така по східній частині України. Зараз нам трохи легше через те, що відмінили графіки аварійних відключень. І що стосується опалення та водопостачання, воно все йде в штатному режимі. Проблема була зі світлом, зараз потрохи вона покращується. Сподіваюся, що найближчим часом там у нас похолодання вже теж будуть за два дні. Нам треба до початку лютого, скажімо так, дожити в такому режимі, і далі буде, я вважаю, що краще.
Своєю чергою Миколаївщина також допомагає впоратися із цією складною ситуацією і столиці України. З комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» до Києва направили дві ремонтні бригади.
Ситуація така, що зараз всі регіони, там хто скільки може, допомагає Києву, тому що допомагали, Тому що там дійсно ситуація була важка. В першу чергу через електрику, від якої залежить опалення. Як би там хто не казав, але в нас було все з опаленням і з водою. А в Києві, окрім того, що не було електрики, не було частково і опалення, і води. І це дійсно велика проблема для людей. Тому ми відправили на допомогу Києву дві бригади.
Напередодні зими наш регіон готувався до можливих ударів по енергетиці, додає Віталій Кім, адже з дві тисячі двадцять другого року Миколаївщина постійно перебуває під ворожим прицілом.
У нас і е, запас був створений ремонтних зіпів для електрики, для водопостачання та газу. У нас було поставлено нашими партнерами, закуплені за бюджетні кошти, за обласні генератори потужності до мегаватту, скажімо так, це три тисячі чотириста генераторів. Зокрема, водозабезпечення було у ці складні часи забезпечено саме через те, що в нас в наявності був генератор, і це дозволило не відключати там навіть частково воду по, по місту.
Крім того, останнім часом погодні умови значно погіршилися. Країну накрили морози, які разом із опадами спричинили ожеледь.
Насправді, що б не робили, каток по всій, по всій області, ну, люди ходили по дорогам, бо вони були розчищені, тротуари було неможливо встигнути. Я, я так скажу, навіть у себе вдома я особисто посипав, воно за дві години теж стало катком. Тому йшов дощ, моросив, і був мороз, і воно замерзало, як технології заливки катків. Хоча до цього ми заздалегідь вивели всю техніку, двадцять, не пам'ятаю, двадцять сім одиниць техніки ми вивели заздалегідь у три, три години ранку для того, щоб просипати всі дороги. Ми просипали, але це не допомогло через те, що така ситуація, погодні умови, це проблема була по всій Україні.
Наразі на Миколаївщині тримається плюсова температура, однак вже ближчим часом прогнозується повернення морозів.
Ми очікуємо по морози, за, ну, там, субота, неділя, там, два дні, і знову будемо сипати, але якщо буде такий же спосіб, знову буде ожеледиця. У нас немає критичної ситуації по обледенінню дротів, да? Тобто не було дуже сильної проблеми, скажімо так. І на зараз ситуація абсолютно стабільна.
Також Віталій Кім розповів, що наша область входить до Асоціації прифронтових громад України, де наразі активно просувають національну програму масового будівництва та реновації житла.
Йдеться про те, що Асоціація прифронтових територій е, розуміє проблематику, яка притаманна саме прифронтовим. І, на мою думку, також на думку асоціації, це житло для В П О, для військових, це є першочергова проблема. Я вже казав, що люди, які живуть тимчасово переміщені, вони постійно живуть в стресі, і в них постійно проблеми, тому що вони не знаходяться вдома. І дійсно компенсація за житло, отримання свого житла – це проблема номер один.
На думку очільника області, такі програми мають бути скрізь, і держава повинна окремо фінансувати їх для того, щоб допомогти людям, зокрема тим, хто втратив своє житло внаслідок війни. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
п'ятнадцять років ув'язнення отримав ще один зрадник, який коригував обстріли по Миколаєву та Одесі. За даними Служби безпеки України, коригувальником виявився шістдесятип'ятирічний житель Миколаєва. У поле зору спецслужб Р Ф він потрапив під час поїздок до Росії ще до початку повномасштабного вторгнення. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року з ним зв'язався співробітник Ф С Б і запропонував співпрацю в обмін на так звану евакуацію до країни-агресора. Погодившись, чоловік почав відстежувати та фіксувати локації Сил оборони України, по яких російські війська готували удари. Ес Бе У затримала зрадника у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Далі пряма мова.
На підставі зібраних слідчими С Б У доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частина перша статті двісті шістдесят третьої. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Та призначив йому покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нацполіція опублікувала фото автомобіля міського голови Вознесенська, який потрапив у смертельну Д Т П на трасі Миколаїв-Благовіщенське. За попередніми даними правоохоронців, автомобіль Євгенія Величка рухався у напрямку селища Голованівськ на Кіровоградщині та виїхав на смугу зустрічного руху. Унаслідок цього сталося зіткнення з автомобілем «Рено Меган», який їхав у межах своєї смуги. Водій останнього загинув на місці. Ще двоє людей отримали травми та були госпіталізовані. Після Д Т П правоохоронці затримали мера Вознесенська та вручили йому підозру за порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Причини аварії наразі встановлюються. У Кропивницькому правоохоронці розслідують два випадки підпалу. За даними Нацполіції, перший інцидент стався за участі двадцятидворічного мешканця міста. За даними слідства, чоловік облив двері відділення пошти легкозаймистою речовиною та підпалив їх, після чого зник з місця події. Правоохоронці оперативно встановили його особу та затримали. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до десяти років в'язниці. Другий випадок стосується дев'ятнадцятирічного жителя Кропивницького, якого підозрюють у підпалі адміністративної будівлі районної ради. Слідство встановило, що юнака завербували представники російських спецслужб через сайт знайомств. Під виглядом жінки зловмисники вийшли з ним на контакт та змусили вчинити підпал. Йому повідомили про підозру за статтею «Диверсія». Санкція передбачає до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Державне бюро розслідувань викрило начальницю ізолятора на Миколаївщині у виправдовуванні збройної агресії Р Ф. За даними слідства, посадовиця у соцмережах поширювала матеріали проросійських ресурсів, у яких заперечувалася та виправдовувалася збройна агресія Росії проти України. Окрім цього, вона підтримувала ідеї передачі українських територій під контроль окупантів та розміщувала заклики до насильницького захоплення державної влади. Начальниці ізолятора повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу, а також її відсторонення від займаної посади. Досудове розслідування триває.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Ледве живими знайшли румунські рятувальники двох молодих українців, які в незаконний спосіб долали державний кордон і мало не загинули. Подробицями рятувальної операції поділився у своєму телеграм-каналі журналіст Віталій Глагола. Двоє чоловіків провели у Карпатах кілька морозних ночей. Одяг українців промок до нитки від опадів та налипання снігу. Через виснаженість та переохолодження вони ледве пересувалися та напередодні звернулися по допомогу. Порятунок відбувався за екстремальних умов. Температура понизилася до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів морозу. Сніговий покрив був дуже щільним, місцями перевищував два метри. Втікачів знайшли у критичному стані, з ознаками переохолодження, голодних, зневоднених і повністю дезорієнтованих. Понад три години чоловіків виводили з гірської місцевості та передали в руки медикам. У Миколаєві поліція затримала військовослужбовця обласного Т Ц К, якого підозрюють у вимаганні семи тисяч доларів за сприяння в ухиленні від мобілізації. Про це повідомили у Нацполіції. За даними слідства, сорокап'ятирічний чоловік пообіцяв за грошову винагороду вплинути на співробітників військово-лікарської комісії та районного Т Ц К. Він гарантував зняття особи з розшуку, ухвалення необхідного рішення В Л К та оформлення документів про обмежену придатність до військової служби. Підозрюваного затримали під час отримання частини неправомірної вигоди. Чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує позбавлення волі до восьми років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – це тримання під вартою з правом внесення застави. Правоохоронці перевіряють можливу причетність інших осіб. Досудове розслідування триває. Наглядова рада М К П «Миколаївводоканал» призначила нового генерального директора. Ним став Геннадій Ізюмов. Як повідомили у прес-службі комунального підприємства «Миколаївводоканалу», це призначення стало важливим кроком у впровадженні сучасних принципів корпоративного управління, адже вперше керівника комунального підприємства обрали наглядовою радою. Відзначається, що Геннадій Ізюмов має багаторічний досвід управління інфраструктурними об'єктами та комунальними підприємствами, зокрема у сфері водопостачання і водовідведення. Раніше він очолював подібне підприємство у Маріуполі, де впроваджував проєкти зі зниження втрат води, цифровізації управління та підвищення фінансової дисципліни. На Миколаївводоканалі додали, що призначення нового генерального директора є важливим етапом у формуванні професійної, прозорої та стійкої моделі управління підприємства.
Має досвід аналогічний викликам, які є у Миколаєві. В ефірі нашого телеканалу «Март» голова наглядової ради Миколаївводоканалу Ганна Монтавон прокоментувала призначення нового очільника комунального підприємства. І ось що вона сказала з цього приводу. Далі пряма мова.
Він дійсно має досвід роботи на Маріупольському водоканалі, і це був плюс, тому що водоканал Маріуполя пережив в чомусь подібні ситуації до Миколаєва. Наприклад, в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках місто опинилося на півроку без води і було вимушено брати воду з джерел з високою мінералізацією, жорстка вода, яка зруйнувала труби. Ізюмов має досвід роботи з наслідками таких критичних ситуацій для підприємства. Маріуполь подібний за розміром до Миколаєва, також десь до півмільйона населення. Протяжність мереж дуже подібна. Тому це стало плюс високий досвід роботи з донорами, з ЮНІСЕФ, з французькими донорами, з кредитними коштами. І це були ті фактори, на які ми звернули увагу, і він є переможцем конкурсу, який пройшов.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич поїде до Києва, аби захищати потреби обласного центру у додатковій державній підтримці. Про це стало відомо під час останньої сесії міськради Миколаєва. За словами міського голови, наразі бюджет міста забезпечений коштами на зарплати та комунальні послуги лише на вісімдесят два з половиною відсотки. Детальніше про це та які рішення підтримали на сесії у матеріалі Олександри Долматович.
Під час сесії Миколаївської міської ради двадцять дев'ятого січня депутати погодили зміни до бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік та прийняли понад вісімсот двадцять чотири мільйони гривень субвенцій. Водночас цих коштів недостатньо для покриття зарплат і комунальних послуг. Через дефіцит бюджету Миколаїв розраховує на додаткову підтримку з державного бюджету. Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, що готується до поїздки в Київ, де захищатиме потребу міста у одному мільярді ста мільйонів гривень субвенцій.
На минулому тижні ми зустрічалися разом з головою обласної військової адміністрації Віталієм Кімом і трьома депутатами, а саме Олександром Гайду, Олександром Пасічним і Ігорем Копитіним онлайн. Пропрацювали звернення, підготували звернення, направили вже до Міністерства фінансів, голови профільного бюджетного комітету Підласої і до наших депутатів.
До процесу залучилася і Асоціація міст України, яка звернулася до Офісу президента. Міську владу вже попросили підготувати детальну презентацію бюджету Миколаєва з переліком ключових проблемних питань.
Їдемо туди на захист найближчим часом. Нам визначать час, коли там нас зустрінуть для того, щоб ми пояснили, чому у нас не, не вистачає грошей. Ми туди їдемо з зарплатами, комуналками і всім іншим. У нас вісімдесят два з половиною відсотки забезпеченість комуналки і зарплати. Ми просимо лише на це. Да, тобто там доплатити за те, щоб, як то кажуть, змінити цю ситуацію.
Міський голова також нагадав, що вже у лютому депутати мають повернутися до коригування бюджету. Після затвердження звіту на початку березня планують ухвалити відповідні рішення. Йдеться, зокрема, про триста десять мільйонів гривень залишків коштів минулого року та близько триста мільйонів гривень капітальних видатків, які нині визначаються як публічні інвестиції. Також депутати розглянули проєкт змін до положення про громадський бюджет із правками, запропонованими на бюджетній комісії депутатом Андрієм Янтарем.
А саме у розділі п'ять попередня оцінка і аналіз проєктів, положення у пункті два залишити для коригування проєктів п'ять робочих днів замість трьох, які пропонується додати до пункту тринадцять. Проєкти, які перемогли за результатом голосування громадян, є обов'язковими до виконання. чотирнадцятого пункту. Контроль за відповідальність та виконання громадського бюджету покладається безпосередньо на міського голову. П'ятнадцяте. Нереалізовані проекти громадського бюджету за минулі роки автоматично переходять на наступний рік як пріоритетні до виконання. Підтримується.
За результатами голосування з чотирьох правок підтримали лише одну – щодо збільшення строку коригування проєктів до п'яти днів. Депутатка Олена Кисельова застерегла від проведення конкурсів громадського бюджету без гарантій фінансування, адже це створює ризик, що ідеї містян так і не будуть реалізовані. У відповідь Олександр Сєнкевич наголосив, громадський бюджет – це не лише про кошти, а й про розвиток партисипативної демократії.
Ми підтримуємо громадян в партисипації в розподілі бюджетних коштів. Це ж так називаємо партисипативна демократія, тобто щоб люди навчилися працювати з проектами, створювати проектно-кошторисну документацію, реалізовувати ці проекти. Я не бачу жодного негативу в тому, що наступній каденції нашої міської ради прийдеться реалізовувати громадські ініціативи.
Також депутати звернули увагу, що частина вже реалізованих об'єктів нині перебуває у занедбаному стані, що ставить під сумнів доцільність запуску нових ініціатив без належного утримання створеного раніше. Міський голова зазначив, що відповідальність лежить не лише на посадовцях, а й на громаді. Він також повідомив, у дві тисячі двадцять шостому році кошти на громадський бюджет поки не передбачені, фінансують лише захищені статті. Реалізація проєктів запланована на дві тисячі двадцять сьомий рік. Програму громадського бюджету на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки цього разу не підтримали. До її розгляду депутати повернуться пізніше. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у суботу, тридцять першого січня. У Миколаєві протягом усього дня буде похмуро. Увесь день йтиме сніг, який до вечора повинен послабшати. Температура коливатиметься від мінус дев'яти до плюс одного градусів. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря складатиме сімдесят п'ять відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками щодо призначення нового очільника комунального підприємства «Миколаївводоканал» у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.